При виїзді слідчо-оперативної групи було встановлено частини тіла дві руки та протез. Скоріш за все, на той час ми зрозуміли, що це належали вони чоловікові, оскільки на це вказували відповідні прикмети на руках. І також протез говорив про те, що потерпілий він був інвалідом при житті. Одразу після цього було відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» і розпочались невідкладні слідчо-оперативні заходи. Буквально протягом доби працівники поліції встановили осіб, які вчинили даний злочин, і отримали покази, згідно яких було встановлено, що ще в листопаді місяці на домоволодінні одного з затриманих за підозрою вчиненні вбивства компанія в кількості трьох чоловік розпивали спиртні напої. Під час розпиття спиртних напоїв, ще раз наголошую, що це було в листопаді місяці минулого року, виникла суперечка. І знов-таки вбивця на сьогоднішній день взяв сковородку і спричинив вже смертельні тілесні ушкодження по голові потерпілого. Після того вбивця своїм подільником, який спостерігав за тим, як він вбивав потерпілого, знесли тулубо потерпілого до подвального приміщення будинку одного з затриманих. І вбивця, який спричиняв тілесні ушкодження смертельні потерпілому, як би мовити, наказав своєму подільнику, що так як ми це зробили разом, ти йди його і розділуй це тіло, відрізай частини тіла і розкидай їх по різних частях міста, щоб його не знайшли.
Ну, в погребі болгаркою його розрізали та й в ставок кинули. Один, частина біля Вінницягаза в ставку, частина в ставку по Лівому Яру. Ну, йому не понравилось то, що той почав розказувати йому, як жити по зоновським поняттям, по блатному жити, як це таке. Я допоміг і в погріб занести, і розчленив.
На сьогоднішній день ми маємо двох осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивства груповому. Їм оголошена підозра за другою частиною статтею 115. Міра покарання передбачає довічне ув'язнення, враховуючи ті обставини, при яких вони вчинили, як вони намагались скрити сліди вчинення злочину і як вони поводились з тілом потерпілого.